Війна нам показала, що ми дуже часто цінуємо тоді, коли втрачаємо. Але насправді життя – це неймовірний дар. Кожен подих, кожен новий день – це подарунок від Бога, особливо в цей неспокійний час війни. Тому ем, пам'ятайте, друзі, що життя – це не випадковість, це не помилка. Це Божий подарунок для кожної з нас, в якому закладена цінність, цінність кожної миті, цінність кожного серця, кожної людини. Тому просто зараз, для того, щоб ми справді могли заглибитись, замислитись над ось цією цінністю нашого життя, прозвучить пісня, з якою до нас завітала наша гостя. «Життя – це безцінний дар». Так і називається пісня. Тетяна Пошелок просто зараз в нашій студії.
Земне життя летить, день за днем, за роком рік, і важливою є кожна мить, щоб для Бога прожити її, щоби користь життям нести, зігрівати небес теплом, до Ісуса людей вести, нас тобою покликав Бог. Життя безцінний дар, ти не проживи його даремно, ти маєш від Отця найцінніший подарунок неба, життя безцінний дар, ти його віддай у власність Бога, і хай твоя душа кожну мить твого життя світло випромінює Христа. Бувають у житті часи смутку і розпачу, буває, нема сил пройти цю дорогу складну і важку, але ти зір здійми на Христа, дивну поміч тобі Він дає у найважчі хвилини життя, на руках Він тебе сам несе. Життя безцінний дар, ти не проживи його даремно, ти Ти маєш від Отця найцінніший подарунок неба, життя безцінний дар, ти його віддай у власність Бога, і хай твоя душа кожну мить твого життя світло випромінює Христа. Знає Бог шлях, що ти пройти маєш, що на тім шляху тебе чекає, він за руку тебе завжди тримає, він тебе тримає, життя безцінний дар, ти не проживи його даремно, ти маєш від Отця найцінніший подарунок неба, життя безцінний дар, ти його віддай у власність Бога, і хай твоя душа кожну мить твого життя світло випромінює Христа. Світло Христа, світло випромінює Христа.
Ну що, дорогі друзі, нагадаємо, що з нами сьогодні Тетяна Пошелок, це християнська співачка, це дружина та навіть багатодітна мама. Почули вашу чудову пісню. Дякуємо вам за неї, дякуємо, що завітали до нашої студії і принесли ось таку радість, таку ніжність через свій спів. Слава Богові!
Дякую за запрошення, дуже приємно бути тут.
Дякую. Ну що ж, хоті-, хочеться трішки більше дізнатися про вас творчий шлях і про ваше служіння, яке ви звершуєте. Як я кажу, кожен служить тим даром, якого отримав від Бога. І хочеться трішки більше дізнатися. А коли ви вперше відчули в своєму житті покликання, от що пісня – це не те, що просто співати, але це те, що ви можете творити цю пісню, створювати, писати пісні?
Взагалі, мій, мій музичний шлях, він починається ще з дитинства, бо я народилася і виросла в дуже музичній сім'ї, де і батько, і мати співали, мама має християнську музичну освіту. Тобто я в цьому були, була з дитинства, мама була диригентом хора церковного.
Мгм.
Я виросла в тому хорі е, і багато років співала в ньому. Ось. І потім, коли я вже вийшла заміж, ми з чоловіком почали займатися служінням дітям-сиротам. І також я мала в інтернаті хор із дітей-сиріт. І ось для них, да, я вже почала писати деякі пісні.
Ого.
Це було рідко, бо не було такої необхідності. Ми мали багато пісень інших авторів і на російській мові, і на українській, і, в принципі, могли їх використовувати. Але я могла там щось додати, якийсь там куплет або щось переробити музично, тобто, щоб це було адаптовано для дітей. То з того часу, ну, я би вже почала в цьому бути. Але е, ось так е, цілеспрямовано писати пісні я почала під час війни, бо, да, під час війни двадцять другого року, да, бо стикнулася з тим, що е, дуже мало у нас було якісного українського контенту музичного.
Серйозно? Вау, цікавий досвід.
Так, україномовного.
Да.
Це правда.
Багато перекладали там з російської мови, з англійської, але це трошки не, не те, це не, не те рідне, що хочеться співати. І е, тоді якби зрозуміла, що це, мабуть, мій час, <laughs> бо в мене є той талант музичний від Бога, я о, і в плані віршів, і в плані музики, і є ця потреба. І якось Бог почав особливо давати мені це натхнення у вигляді і віршів, і музики. Інколи я пишу на вірші інших християнських поетів, які мені так відгукуються, але і на багато на свої власні.
Як, знаєте, питання в цьому зайнятому світі, як у вас з часом?
М.
Я знаю, що ви багатодітна мама, у вас е, шестеро, так, дітей?
Так, шестеро дітей.
Це просто неймовірно.
Шестеро діток.
Я сам з багатодітної сім'ї, е, також у нас, ну, в сім'ї семеро, але ви як мама, чи це вже дорослі ваші діти, як ви комбінуєте і служіння, і власну творчість, і сім'ю, і виховання?
Угу. Це, <laughs> це складне, складне питання, не завжди я все встигаю, як хотілося б мені.
Якщо коротко можна. Так і всі ми, <laughs> знаєте.
Але, да, але, е, слава Богу, я маю е, велику підтримку і благословіння чоловіка саме на це музичне служіння. Мабуть, якщо б цього не було, я б не починала займатися. І вже от на двадцять другому році, да, маленькій донечці було е, три майже. І, якби, знаєте, трошки пелюшковий період відійшло, відійшов на задній план.
Мгм.
І, е, і ця потреба в українських піснях, е, е, і моє власне бажання дати е, щось таке цікаве українському народу, е, і е, оця можливість, яка з'явилася у нас, і підтримка чоловіка в цьому плані. Якось воно так, знаєте, все зійшлося, що цей час настав.
Слава Богу, да.
Мгм.
Дякую.
Це не виключає моїх мамс-, мамських обов'язків, і вони на першому плані, але є на це теж благословіння, і вони також, діти, дуже підтримують.
Так, так, так.
Це прекрасно, слава Богу.
Мгм. Чудово. Справді, я вірю, щиро переконана в тому, що будь-який талант і будь-яке ось це внутрішнє побудження, бажання щось робити, творити, особливо в такій творчій сфері, це все дає Господь, особливо, якщо це на його славу.
Ось як особисті ваші стосунки із ним впливають на те, що ви створюєте, на тексти, на музику? Якось ви це відчуваєте?
Я взагалі молюсь і вірю в те, що кожна моя пісня – це від Бога і для Божої слави, тільки для Божої слави. Е, я ці моменти, коли відчуваю, да, якийсь поштовх, да, створення нової пісні, часто відчуваю під час е, мого спілкування з Богом. І в плані молитви, і читання особистого Біблії, і під час проповіді, коли слухаю, коли навіть якісь вірші інших авторів, такі глибокі, які мені до душі читаю або слухаю, це все мене спонукає до певної теми, яка зароджується в моїй голові. Я вірю, що це від Бога, бо будь-який талант, він, ну, він якийсь, да, незвичний, це не може просто людина сама по собі зробити. І створити вірш або пісню, яка потім людям відгукується, це дія Бога. І ну, я про це молюсь і вірю, що це Божа робота в мені.
Дякую. З якими викликами ви стикалися або стикаєтесь в реалізації ваших пісень, у вашій творчості? З чим найбільше боретесь і як Бог вас в цьому веде і допомагає реалізовувати нові пісні?
Ну, я б сказала, що один із таких викликів – це час, бо його завжди мало.
Час, так.
І мені, як і дружині, яка має віддавати багато часу чоловіку, як мамі, яка має багато дітей, і молодшого віку серед них <laughs> діти, які потребують мене, то це перший такий виклик. Тобто я, то я маю регулювати свій час, я маю розуміти, коли я можу викроїти час для творчості, щоб це було не в е, ущерб моєї сім'ї. І, по-друге, те, що, наприклад, ми живемо в Харкові, е, і з нього, в принципі, так набагато не виїжджали під час війни. Е, це якісь обстріли, які нормою є там, на жаль. Вони постійні.
І сирена там не встигає спрацювати навіть, так буває, кажуть.
І буває таке, <laughs> да, буває таке, коли балістика, то не встигає, коли дрони трошки є час.
Дуже швидко має.
Але, тим не менш, це виклик, це важко. А, але ну, якось Бог дає певне розуміння, що якщо ми там, ми йому потрібні, він нас береже, а в той день, коли буде треба, то ми помремо в будь-якому місці. Тому
Але, знаєте, це десь надихає, це, мені здається, хороший приклад для інших, можливо, тих, хто вже має свої сім'ї, тому що, мені здається, коли, знаєте, створюється етап вже сім'ї, там одна-дві дитини, ще якось ти можеш тягнути своє там хобі чи власну справу. Ну, коли вже троє-четверо дітей, ти розумієш, що твоє покликання – це просто бути от сім'янин, діти, а ви, пройшовши вже цей етап такої, знаєте, багатодітної мами, вам це не завадило розкривати і розвивати цей талант, який ви маєте. Це, це дійсно надихає, розумієте? Тому що хтось навпаки, чим далі, тим менше, а ви зараз відкриваєтесь, і слава Богу за це, і підтримка вашого чоловіка в його лиці, так що це не зупиняє служити.
Да, да. Я взагалі,
І це, ну, я кажу, це дійсно надихає особисто.
да, взагалі хочу, щоб мій приклад надихав інших жінок на те, що якщо вона мама або дружина, це не єдине, можливо, не єдине, до чого Бог її кличе, і що вона може реалізовувати з благословінням чоловіка, єдине, да, може реалізовувати свій талант. То нехай це буде прикладом
Я думаю, ви вже
Це,
для інших.
приклад для багатьох мам.
це натхнення і приклад справді однозначно. А скажіть, будь ласка, пані Тетяно, які взагалі ваші плани на майбутнє? Чи маєте ви там якусь стратегію, якийсь план, чого чекати від ваших слухачів, які вас, ось, можливо, регулярно слухають, люблять ваші пісні? Ось привідкрити трішки нам завіси.
Є певні плани на цей рік, але я це доручаю Богу, бо я не знаю, що буде завтра. Я навіть не знаю, що буде ввечері сьогодні, але ну, ми можемо, да, щось планувати, але молимось про Божий, Боже руководство в цьому напрямку.
Як Соломон каже, знаєте, багато є думок в серці людини, але виповниться задум Господній, так?
Да. Да, да. Тобто віддаємо в руки Бога ці плани, але плани є. І на нові пісні Бог дає натхнення. І я так для себе думаю, що якщо Бог дав мені натхнення на нову пісню, то, мабуть, ще буде час її реалізувати. Але навіть якщо і ні, то це теж в Божих руках. Тобто плани є і на кліпи, і на нові пісні, бо в мене є своя студія в Харкові музична, то трошки легше, що я можу туди приходити в будь-який час і записувати там свої пісні. Плани є, планів багато, ідей багато. Сподіваюся, що це все буде на користь людям і на славу Божу.
Угу.
Дякуємо. Знаєте, Тетяно, от <clears throat> зазвичай, коли ти слухаєш пісню якусь, якогось автора, ти розумієш, якщо пісня, до прикладу, про, про віру, ну, значить, був якийсь виклик в її житті. Коли пісня там про молитву, ну, значить, вона щось чимало пережила в пості і молитві. Коли там про любов, ну, тобто людина щось, ну, співає, співає про те, що переживає.
Mm.
Ось коли я чув вашу пісню «Життя безцінний дар», ну, в мене дві крайнощі. Або це щось було, знаєте, на грані життя та смерті, або навпаки побачили цю велику красу Божу. От що стоїть за вашою піснею історії, яка подія стоїть, от написати пісню «Життя – це безцінний дар». От.
Красу Божу я переживала в своєму житті, це правда. Але щодо саме цієї пісні, то е, от такі моменти бувають, особливо те, що стосується Харкова, коли якісь е, прильоти, вони е, вносять життя людей. Причому молодих людей, інколи підлітків або навіть дітей. І я розумію, що мені треба просто кричати людям про те, що ви маєте дорожити тим, що ви маєте на сьогоднішній момент. От ті хвилини життя, які вам дані Богом, на що ви їх витратите? Бо ви не знаєте, що з вами трапиться в цю ніч, або ввечері, або вдень.
І це був такий певний поштовх до цієї пісні. Це якраз був кінець двадцять четвертого року. І, знаєте, Новий рік або день народження – такі свята, які нас спонукають замислитись над сенсом життя. Для чого?
Зробити
Так, так,
Да.
підсумки якісь.
так, ніби мікрозупинка.
Так. І це був один із таких моментів, плюс двадцять четвертий рік такий був важкуватий для Харкова в плані російської агресії. І оце все в сукупі, воно мені якби спонукало до того, щоб написати пісню про те, по-перше, для заклик як для невіруючих людей замислитись над цінністю життя і на що ми його витрачаєте і з чим ми будемо перед Богом. А по-друге, для нас, віруючих, просто ще раз нагадати, що ми тут покликані світити людям, ми покликані показати їм на Христа, ми покликані зробити максимально все, щоб оточуючі люди побачили в нас шлях до спасіння. І ну, от побудити цими словами, цією піснею людей замислитись про це.
Дякую. Бажаємо вам справді ще більше натхнення, сили у всіх ваших ролях, які у вас є, і загалом ще більше пісень, таких натхненних, таких глибоких, для того, щоб справді і слава Божа прославлялась, і також, щоб справді люди могли слухати і замислюватися над чимось дуже глибоким, вічним. Дякуємо вам.
Щиро дякую вам. Дякую.
Дякуємо за розмову і за те, що ви створюєте.